Доброго дня, мене звати Гончаров Юрій, я селекціонер в агрокорпорації «Stepova». Зараз представлю вам лінійку наших гібридів кукурудзи, яку ми вирощуємо, та е, нові зразки, які у цьому році виходять на ринок як новинки, та які будуть е, новин, представлені новинками у наступних роках. Гібрид Кремінь двісті СІВ, ФАО двісті десять. Гібрид кременистого типу, високі рослини, ремонтантні. Е, формують якіс-, якісний силос за рахунок високої зернової продуктивності для свого ФАО та зеленої маси. Використовуються на півночі нашої країни на зерно і на силос. Е, за рахунок того, що він має кременисте зерно, також його вири-, використовують на крупи. Має білий стрижень, формує дванадцять-чотирнадцять рядів зерен. Е, у ряду може бути і до п'ятдесяти зернин.